Все виглядає дуже загрозливо, таке враження, що ось-ось Путін і Трамп сядуть і домовляться, Україна змушена буде піти на поступки, Трамп дотисне Зеленського, який зараз в жахливому стані, який намагається будь-якою ціною утриматись і отримати ще й додатково персональні гарантії від Трампа, бо без них його майбутнє практично неможливо. І ось-ось нас чекає велика катастрофа. Але це все не так. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, будемо обговорювати, поширювати е, новини і думати, як, що, до чого і куди. Тому що без цього, ну, просто теж ніяк. Ну, так от, справді, ситуація виглядає дуже неприємно. Таке враження, що зараз Трамп дотисне Зеленського, Умєрова, Умєров той самий, який, пам'ятаєте, замість перевірки е, значить, надходження, ревізії тих грошей, які давали американці, запропонував амністію для нього, для Зеленського, для Єрмака і для всіх інших, заодно і Путіна, і всіх злочинців, які вбивали, гвалтували і грабували з, з російської сторони. І е, ось-ось буде їхня змова, ось-ось, ну ось-ось все, вже завтра. Я читав, е, е, що пишуть е, американці, американські аналітики. У мене є такий огляд умовний у себе у мене на телеграм-каналі, і там нічого хорошого. Погано, дуже погано і супер дуже погано. От. І е, це обіцяє перетворитися в катастрофу. Ну, насам, насправді ситуація критична, неприємна, але не настільки, як собі це малюють всі, в тому числі наша влада, яка говорить, ми повинні бути готові там до цього. Моє глибоке враження і досі, хоча емоційно я так само переживаю, як і ви, коли читаю всі ці заяви і так далі. Значить, є дві проблеми. Перша проблема – те, що ми не можемо тримати фронт так, як би хотілося. І е, якщо справді Путіну вдасться захопити Покровський Мирноград, це буде дуже погано і дуже неприємно для України і саме в цих перемовинах, тому що це надихне Путіна на думку про те, що він все може. От, це одне, а друга частина – угода неможлива без Китаю. Я вам це говорив мільйон разів. Саме тому Ван Ей був під час перемовин Віткофа і цього Путіна в Москві. І він фактично був контролером, який там сидить і перевіряє, щоб ніхто нічого не підписав. Як ви думаєте, якщо він приїжджав для того, щоб зірвати угоду вчора, то що може змусити угоду підписати завтра? Нічого. Ну, тобто, це все емоції, це наш, на, наш внутрішній стан намагаються розхитати для того, щоб ми на все погодилися і пішли на більшу кількість поступок. Ми можемо погодитись на ці поступки, але все одно миру не буде. От в чому парадокс, якби.
Проблема. Тому е- ці перемовини, які відбуваються, вони е- будуть, але до миру вони ніякого не призведуть. В, в Москві спрацював план А, про який я вам говорив, який називається «Так, але». Так, все дуже добре, все чудово, ми так прекрасно поговорили, попили кави, вина чи чогось там іще. Все у нас супер кльово, але угоди немає, бо. І ми чули пояснення з боку Путіна, як він це пояснює. Він пояснює тим, що, мовляв, Україна і Європа, значить, не приймають плани, вони такі сякі і так далі, і так далі. Ви чули великий пасаж про Європу. І е, це був його сигнал такий нібито е, до Трампа, що Трамп, давай вдвох вирішувати е, без Європи. І тут якби дуже цікавий варіант, що він то, Трамп, може щось вирішити без Європи, ну, як йому здається, а Путін без Китаю не може вирішити. І він не говорить про те, що залучить Китай. Тому що Китай би тоді ввійшов в перемовини офіційно, а це було би ще більше ослаблення Росії, бо Росія так, вона залежить від Китаю, вона там веде з ним перемовини, щось обіцяє, щось не обіцяє, каже, я це підпишу, це не підпишу, але Росія виграє від того, що немає її хазяїна на, за столом перемовин. Фактично, виходить, що Сі ніби змушений терпіти те, що Трамп сам веде особисто перемовини від імені їх двох, і, але тільки контролює, щоб результатів перемовин не було. І сам процес перемовин посилює Путіна в, в, по цій парі Сі і Росія. А, а Сі не хоче двох речей. Сі не хоче, і Україна тут взагалі ні до чого. У нього інтересів по Україні є тільки, щоб йому дозволили тут е- відбудовувати, заробляти гроші, інвестувати і так далі, і так далі. А це хоч, але це хочуть багато країн. Так от є дві проблеми, які дуже не влаштовують Сі. Це А. Сам факт, що угоду укладе Трамп, бо це геополітична поразка Китая. І друге, якщо ця угода буде укладена, то це буде говорити про те, що вплив на Росію мають тепер не лише Китай, а й е, Сполучені Штати. І це ослабить можливості тиснути і співпрацювати, і заробляти і на Росії сам Китай. І оці два пункти дуже цікавлять Сі. Тому йому треба, як ви розумієте, дуже прості речі. Перше, йому треба, щоб він був теж учасником перемовин.
І друга частина, йому треба, щоб він гарантував щось Росії, і він стояв на сторожі інтересів Росії, а не Путін. Тобто він був би, а не Трамп, і щоб він був гарантом з боку Росії. І для цього треба Сі офіційно увійти в перемовний процес, а його туди ніхто не запрошує, розумієте? Але є ще одна сторона, яку туди ніхто не запрошує, звідти виштовхує. Це Європа. І виходить так, мимоволі, як я вам і казав, що паралельно до плана Трампа і Росії має виникнути якийсь план Європи і Китаю. І оце ознаки цього починають існувати, тому що сьогодні відбувся чи вчора відбувся візит Макрона, і великою частиною того, що вони говорили в публічній сфері, це вилилося так само, це залучення через Європу Китая до тиску на Росію, до обговорення цих проблем. Тобто фактично виходить, що з чотирьох сторін, які можуть укладати угоду тут, ну, впливають на неї, тому що Європа впливає. Європа вчора показала, як вона впливає. Вони запропонували план конфіскації двісті десять мільярдів російських на користь України без рішення окремих країн. Да, там окремі країни починають єрепенитись, але це ж нічого не міняє. Європейський Союз може це вирішити без їхньої волі, тому що це економічне питання, економічне питання не вирішає, не вирішується повним консенсусом. В підсумку ми бачимо ситуацію, коли Європа активізувала свої зусилля. Трамп це, до речі, підтримав. А що йому залишається? Трамп завжди перемаг... підтримує тих, хто перемагає. Ну, це ж нормальна історія для Трампа. А Макрон тепер намагається залучити Китай. Рано чи пізно ми зайдемо в квадрат, де буде дивний квадрат, де буде Росія, яка буде грати з Росі... з Штатами і Китаєм проти Європи, де буде Китай, який буде грати з Європою і Росією проти Сполучених Штатів, і це Сполучені Штати, які будуть з Росією і Європою грати проти Китаю. І от в цій грі якраз і може народитися реальний мир, який забезпечить нам реальні гарантії. І це дуже важливо. І ще дуже важливо. Те, що почали говорити сьогодні натівці, Рютте. Там є дуже цікавий пасаж, я про нього буду сьогодні говорити, можливо, навіть в стрімі, не знаю, як це вийде, бо в мене сьогодні ефір на прямому, там то сьо. Але ключове, фактично, вони сказали таке. Головна проблема Мінських угод була в тому, що а.
Захід не дав гарантії України. Б. Захід не змусив е, Росію піти геть і дозволив торгуватися про умови виведення військ. І третє, Мінські угоди були підписані так, що вони залежали від персони президента. Тобто від Києва, як вони кажуть, що від плану виконання Києва. Тобто фактично вони визнали, що Мінські домовленості могли працювати при Порошенку і не могли працювати при Зеленському. Дуже цікавий поворот, і я хотів би теж це пообговорювати. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, будь ласка, ставайте спонсорами мого каналу. Кілька людей стало вчора спонсорами. Дякую вам дуже за це. І дуже сподіваюся, що ми далі будемо рухатися. Поширюйте, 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 підписуйтесь. Слава Україні!